Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Філософські вчення часів Христа не задовільняли духовних потреб людей. Давні звичаї і обряди, яких навчали з дитинства, не давали поживи для душі. Люди не могли побачити своє життя так, як бачив його Бог. І тому прагнули світла і правди святості і Бога, але не знали, де і як шукати його і його правди. Ісус прийшов у світ, щоб людина пізнала Бога і щоб привести її до Творця. Він відкинув всі вчення, які давали неправильне уявлення про Бога. Своїм життям він показав приклад правдивої святості. Звернімо увагу на нагірну проповідь, де написано: «Побачивши народ, він зійшов на гору і вчив їх». Ісус дуже дорожив людиною. У кожній людині він бачив не гріхи і злочини, хвороби і слабкості, що позбавили її подібності Божої, а бачив людину такою, якою вона може стати, якщо використає відкриті перед нею можливості. Якщо набуде фізичної і духовної чистоти і відновить правильні стосунки з Богом. Цю ж думку висловив у давнину пророк Ісая. В тринадцятому розділі він каже: «Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота». Любов Христа до світу така велика, що він помер би, навіть якщо б цим вдалося врятувати хоча б одного грішника. Тому потреби, основані на знанні істини, відіграють основну роль у нашому житті. Не виконавши свого покликання, людина може марно прожити життя. Важливо знайти своє покликання і відкрити ті таланти, які дав Господь. Відправний пункт при цьому – наші справжні потреби, пріоритети, цінності. Життя людини повністю залежить від неї. Те, що їй подобається, вона досягає. Досвід останніх років зі всією очевидністю продемонстрував, що матеріальний достаток, тобто задоволення потреб нижчих рівнів, може послужити причиною виникнення таких явищ, як нудьга, егоїзм, відчуття елітарності, заслуженої переваги, припинення особистісного росту. Очевидно, що перебування на нижчих мотиваційних рівнях життя, життя, присвячене задоволенню матеріальних потреб, не може довго задовільняти людину. Правильне розуміння потреб допоможе їй піднятися на вищий рівень. Часто християнин працює на роботі, яка не приносить йому благословення. Як написано, що заробляє плату, заробляє для дірявого гаманця. Щоб цього не було, потрібно обернути своє серце на шляхи свої і зійти на гору Господню, і шукати його обличчя, прийняти від нього благословення. Бог допомагатиме нам у житті, якщо ми прийматимемо його допомогу. При цьому ми не повинні ставити на головне місце в житті чи перейматися виключно потребами нижчого рівня. Головне – не втратити орієнтира на головну потребу. Він змінить нашу суть, змінить наше мислення і ставлення до життя. Ми зможемо жити творчим, радісним і плідним життям.
Нам варто озирнутися, подивитися на своє життя і поставити вищі потреби на чільне місце. Тоді побачимо, як Господь подбає про всі інші наші потреби, чи то бізнес, чи сім'я, чи реалізація свого покликання в церкві. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, помолимось і про це. Наш добрий Небесний Батько, ми звертаємось до Тебе сьогодні в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, який помер заради нас, але який також і воскрес. І сьогодні на небесах Він дає нам можливість і силу жити новим життям, життям для Тебе. Нам дуже важливо зрозуміти, Господи, для чого ми живемо, яка в нас ціль, якими мотиваційними цілями ми живемо, Господи, що рухає нами в житті, чи то кар'єра, робота, сім'я, бізнес, кошти, матеріальні заощадження, чи все-таки це бажання прославити Тебе і наблизитись до Тебе. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса, допоможи нам і навчи нас жити правильними мотиваціями і жити, Господи, ціллю, яка би наближала нас до Тебе і до вічності. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.